Голод. Це страшне слово повертає нас у далекі 1932-33 роки. Український народ у смутку і скорботі доземно схиляє голови, вшановуючи пам'ять мільйонів його жертв, засуджуючи винуватців цієї трагедії. Народ України пам'ятає трагічні сторінки свого життя і щорічно у четверту суботу листопада відзначається День пам'яті жертв голодоморів в Україні.
Ми тут, щоб сказати: пам'ятаймо вас, тих, хто помер в голодні 1932 та 1933 роки.
Ми тут, щоб сказати, що, незважаючи на довгі роки мовчання, Україна на весь голос заговорила про одну з найстрашніших трагедій в історії нашої батьківщини – Голодомор.
Ми тут, щоб сказати, що засуджуємо всіх тих, хто причетний до смерті мільйона українців у голодні віки.
Ми тут, щоб сказати, що віримо, що страхіття Голодомору ніколи не повториться.
Я Україна, я перлина світу, країна сонця, щедрості, тепла, родючі землі, люди працьовиті, здається, так би вік добрі жила. Та не судилось, кровожерливі ординці стоптали кіньми всі мої поля. І повмирали в муках українці, від злих катів стогнала вся земля. Кати ці, 32-й, 33-й, нещадні і до старця, і до дитини, топтали рідний край в своїй кареті, поставили Україну на коліна.
Я пам'ять. Я не вбита, я жива. Я буду завжди жити у серцях. До Господа летять мої слова. Із душ невинних я виймаю цвях. Я пам'ять, і мене не зруйнувати. Я незнищенна і безсмертна я. Молитвою я відчиняю ґрати. До Бога йде замучене дитя. Я пам'ять, і мене не вбити. Пересторога для нащадків я. Не забувати і не повторити. Найголовніша місія моя.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз. Заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали гордо зватись українці. Заплачте, затужіть, заголосіть, померлі люди стогнуть з тої днини й благають. Українці, донесіть стражденний біль голодної країни. Згадайте нас, бо ми колись жили. Зроніть сльозу, і хай не гасне свічка. Ми в цій землі житами проросли, щоб голоду не знали люди вічно.
Запалимо свічку у кожній оселі на пам'ять навічну про дні невеселі, про голод, що вдерся у кожну хатину, і нищила смерть старого й дитину. І падали в гаю знесилені люди, здавалося, краю страхіттям не буде. Худесенькі діти жують лободу, важко уявити картину оту.
Годину трагічну вшануємо нині, запалимо свічку у кожній родині, хай палає свіча, хай палає, поєднає нас вона в цей час, хай сьогодні спогади лунає.
Ніч огорнула мою Україну, в небі яскраво засяяли зорі. Чому ж до зірок думкою я лину, схиляючи голову в тихій покорі? Може, ті зорі то душі людей, які відлетіли в голодні часи.
А серед них скільки було дітей. Їм не бачити більше земної краси, ніколи їм вже не пізнати кохання, не пройтися щасливими лісом, ні полем. Голод знищив життя й сподівання. Збережи, Боже, рід наш, повернись до нас, доле.
Ти свічу засвіти, хай здригнуться від правди світи, хай дізнається земля, панахиду Вкраїна справля.
Раптом туга стискає душу мою. Свічку поставлю в вікні, запалю, тихо промовлю молитву свою. Тих голодних тридцятих я гріх замолю.
Не вмерла, жива, кожен ми всі заслуговуєм докір, і на душа хай крига скресає, і ніколи хай свічка в серцях не згасає.
Засвіти свічку на вікні, хай проміння сягне до зорі, хай освітить весь світ співчуттям, це збагни собі і затям.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла.
На підвіконні палахтить скорботи полум'я священне, то свічка пам'яті горить за всіх безвинно убієнних.
Історія нас горем вчить, щоб не забувалось незабутнє, бо там, де пам'ять не мовчить, там щастя повниться майбутнім.
Пройдуть роки, минуть десятиліття, а трагедія 32-33 років все одно хвилюватиме серця людей. Вона завжди буде об'єднувати всіх живих одним спогадом, одним сумом, однією надією.